Эй-эй-эй-эй-эй, вы не ждали первого сентября, а мы тут как тут, и в формочке, и с цветами.
А тут перше вересня приперлося. Це Старт-Ап Шоу і Лавіка, і е, MR.
А, да, итак,
Sunny. І сьогодні ми дізнаємося, у що інвестують Тім Кук і Ерік Шмідт.
почему в Кремниевой долине больше не нужны программисты?
Вау! Ну а також три D стріт-арт від американської дизайнерки. Я пропоную знову до статистики зараз приходити. Треба зробити щось з обличчям, щоб воно було таке розумнішим зараз.
Итак,
Отже, сьогодні за статистикою ми визначили, як зазначає Forbes, випускники гуманітарних факультетів потіснили програмістів та інженерів. Взагалі-то це шок. Це справжній шок, тому що якщо так брати зараз е, планету Земля, то айтішники заробляють більше за все. Вони затребувані. Тут виявляється, що гуманітарії їх починають тіснити.
да, между прочим, вот я сейчас про- прочту соотношение э, процентных нетехнарей. Итак, четырнадцать процентов заняты в сфере продажи, шесть процентов в преподавании, пять процентов занимаются консалтингом, а еще вообще столько же расширением клиентской сети.
Ага.
Например, Uber, который мы все знаем с вами, он знаком нам, а в настоящее время ищет всего сто шестьдесят восемь инженеров-разработчиков и более четырёхсот двадцати семи сотрудников не технарей.
Угу.
Ура, гуманитарий!
Багато цифр, багато дуже цифр і літер.
А вот
Так ось, ну, якщо так порівняти, то лише тридцять відсотків айтішників та взагалі-то професії, які пов'язані з цифрами та інше. А всі інші шістдесят, ой, вибачте, сімдесят відсотків це вже гуманітарії, у тому числі Лавіка та MR. Sunny.
пользуясь случаем, передаю привет учительнице по математике, которая скажет, что, сказала, что никогда такого не будет. Ура!
<laughs> Час розривати шаблон. Новий бомбічно-кокосовий Нескафе три в одному представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних ай ті-проєктів у Старт-Ап Шоу на ем один.
Можно я? Я просто, мне очень интересна эта новость.
Тобі все можна, Лавіка.
Дело в том, что есть такой некий Тим Кук, который изобрел невероятный душевный душ, который экономит до семидесяти процентов воды.
Ха-ха-ха. Він нічого такого не робив. Насправді він інвестував у цей проект. Отже, люди зараз заохочені якось заощадити не тільки гроші, а й при цьому ще й воду, тому що води зараз дійсно не вистачає на планеті. Так ось Тім Кук і Ерік Шмідт, вони інвестують свої гроші у цей душ, який ви зараз бачите на свої очі, на... О, яка дівчина!
Вау! А нам такое можно показывать?
<laughs> Так ось, чим прикольний цей душ? Не тільки цією дівчиною, але й тим, що він розпиляє повітря дуже... Повітря. <laughs> У повітря розпиляє краплі дуже такі дрібні і покриває одразу десять метрів. Це величезна кількість, і за цей час, ну так можна порахувати, що три літри йде за одну хвилину. Якщо звичайний душ, то це десять літрів.
десять литров, десять литров.
Угу.
При этом использовать, пользователи душа Небия, кстати, так он называется, не помню, ты девушку заметил, а название так и не сказал, испытывает, э, э, не испытывает дискомфорта из-за того, что э, крупиночки воды настолько крошечные, потому что они вправду покрывают тело и справляются с функцией мытья И песенок э, в душе тоже прекрасно.
Ага. Так, коротше, все це буде коштувати чотириста баксів. І, е, знову ж таки, Ерік Шмідт і Тім Кук разом із компанією вже навіть випробовують цей душ у всіляких там кампусах Google і Apple. Тим часом художниця американська таке робить, таке робить на асфальті.
Да, между прочим, все началось у нее а, с того, что она просто любила выходить на прогулку и с дочерью.
І впала на асфальт. Так.
И с дочерью рисовать рисуночки. Настолько сильно она была в восторге от происходящих процессов, что после ее рисунками заинтересовались вокруг люди, начали их заказывать. А она еще и решила, что в три дэ интерпретации ее рисунки будут выглядеть вовсе круто.
А ти пам'ятаєш, що було б щастя, та нещастя допомогло. Справа в тому, що її звільнили з роботи, сказали: все, геть! І вона починає малювати. Таким чином, з часом починає заробляти величезні гроші, тому що вона затребувана художниця, і в результаті, ну, я тут не надруковано взагалі, скільки вона заробляє, але на е, хліб з маслом та ікоркою їй сто відсотків вистачає.
Но, например, здесь написано, что она победительница уже многих э, американских и европейских конкурсов по стрит три дэ ART.
І з салом.
А значит, уже круто.
Угу.
Молодчина, так держать!
Так тримати, не здаватися. Я пропоную привітати усіх головних діючих осіб цієї програми «Старт-Ап Шоу». Це не тільки MR. Sunny і Лавіка, у нас сьогодні були гості. Отже, ми сьогодні знайомилися з Петром Скірчуком та Максимом Тугановим, які представляють проект «Фолкмода».
Ми не, не йшли за тенденціями, ми робили те, що ми хотіли робити.
Угу.
Нам це подобалося, це наше, ми в цьому знайшли себе, ми цим працюємо.
Мгм.
Піднялася, підня, піднялася хвиля така патріотизму, особливо в одязі.
Мгм.
Так само з'явилось дуже багато різних маленьких фірм, конкурентів, які навіть, ну, частково виробляють, частково не виробляють продукцію. Ми повністю все виробляємо, ми йдемо по своїй дорозі, як працювали, так і працюємо.
А еще сегодня присутствовал серп и молот у наших звезд-артистов. И, собственно, что такое серп, мы у них тоже узнавали.
Не будем в это сейчас ударяться.
То є такий е, знаряддя праці, е, яким можна збирати кропиву.
Для е, качок, для свині.
Е, Жати пшеницю, е, жати жито.
Правильно?
Какая-то какая-то запятая.
Ну, современная газонокосилка, конечно.
Мне кажется, это точно должны все знать.
Да, да, да. Серп? Я не знаю тоді, що якщо латинською.
Наверное, вот так как-то.
Несподівано програма «Старт-Ап Шоу» завершується, але для того, щоб запросити вже вас до наступної студії, яка станеться завтра. Я не пам'ятаю, скільки годин. Ти знаєш все.
Э, В два часа до второго, второго сентября мы ждем вас в два часа. Только, пожалуйста, не прогуливайте свои уроки, а лучше дополняйте их с нашими знаниями а, и нашими новостями.
Курсами «Старт-Ап Шоу» на М один.
Конечно. Ура! До завтра!
Bye!
Bye-bye!